То до чого ж відносити, люблю я прибирати чи не люблю? В який список мені, в яку колонку мені дописати? Прибирання мене виснажує чи прибирання мене надихає, не надихає, заряджає енергією? Виходить так, що я, я люблю прибирати. Можливо, я люблю більше результат. Бо, в принципі, прибираю я з задоволенням. Потім сяду задоволена у куточку і дивлюсь на все, що я тільки що зробила. Ну, це клас, мені подобається. І прибирати, наводити лад, потім спостерігати, потім підтримувати цей лад. Мені дуже подобається. Але я не хочу це робити тільки це. Але з двома дітьми виходить так, що я тільки цим і займаюся. Тільки цим. То моє життя складається із прибирання. Тобто я клінінгова компанія сама собі. Тобто я прибиральниця, то в мене і зарплатня має бути як у прибиральниці. Не треба ніякої освіти, не треба ніяких знань, не треба ніякого досвіду. А я і навчалася, і спостерігаю, і роблю висновки. Тобто я розумна людина, яка має велику базу знань, інформації. Друге, вмію її обробляти, вмію робити з неї висновки, робити щось із неї нове. А я витрачаю час на прибирання. Знаєте, я ще обожнюю художній безлад. Це такий безлад творчий. Але цей творчий безлад знаходиться в чистоті. Тобто небрежно кинута кофтина там на спинку стула і звисає вона до самої полу, підлоги, або там шарф із вішалки тягнеться, або там, ну що таке художній, тобто там пензли кинуті небрежно там на стіл чи там скотились на підлогу. Ну, тобто, ну, такий безлад, начебто речі, деякі речі не на своїх містах, але видно, що ними тільки що робили. І що таке виходить? Щоб був художній безлад, треба його створити в чистоті. Але з двома дітьми чистоти буває тільки один день, і то не до вечора. Я теж думала, що я можу жити. Ви знаєте, я коли жила сама, я прибирала раз на тиждень, це в самому кращому випадку. Раз на місяць. Але це прибирання було, ну, клас. Я зубною, пам'ятаю, як я зубною щіткою чистила, ну, не потрібною вже відпрацьованою зубною щіткою чистила ковьор. Щоб я в будь-який момент могла просто сісти на ковьор голою попою. Ну, от так мені хотілося. Я називаю це, з мого унітазу можна воду пити, бо він такий чистий. Я все обробляла. Я все обробляла, дезінфіцирувала, у мене все було стерильно, чисто. Мене бісило тільки пиль, бо її треба витирати мінімум раз в два тижні, максимум раз в тиждень.
То які я роблю висновки? Прибирати я люблю, і чистоту я люблю. Щоб можна було в ньому створити художній безлад. Тобто в чистоті я щось взяла, створила феєричне. Залишила і пішла кайфувати. Оце художній безлад. І він мені подобається. Але щоб він був, треба, щоб там було спочатку чисто. А чисто це має хтось зробити. Клінінг не розкладає речі по шкафам. Він не знає, як сортувати. Він не знає, чи цю реч одягали, чи ні. Він не знає, клінінг не знає, її треба стирати, попрати, чи достатньо там покласти в шафу. Не розвішую білизну із машинки, хоча я думаю, що це з цим могла б теж справитися. Не подосипаю спеції, які мені потрібні. Які мені потрібні спеції під рукою? От їх треба попідсипати. Вона цього не зробить, бо тільки я знаю, що треба підсипати куди. Зразу писати список, чого немає в процесі прибирання. Як це все робити? Тільки самі долучатися. Я завжди з клінінгом поруч. Чому? Бо я зразу ж дивлюсь, що там треба докупити, що треба зробити, що треба підремонтувати. І виходить, що я розумна людина з кількома вищими освітами та додатковими освітами. Займаюся прибиранням. Хрінь якась. Кілька стірок дістать. Це просто протягом одного дня. Кілька стірок дістать, загрузить, посортувати, посортувати, що з чим можна стирати. Блін. На що я витрачаю своє життя? А я хочу творити. Я хочу створювати щось нове, входити в історію, змінювати світ на краще, долучатися до змін. Ну, зміни завжди відбуваються в світі, але м, долучатися до світу, до змін в світі я хочу, так, да, я хочу. То я, виходить, що я вимушена, вимушена, не вимушена, я маю замовляти клінінг, але, навірно, одна людина має бути, якій розказати, де що лежить, куди що вкладати, складати, яку постіль на яку міняти, хто де живе, хто які речі носить. Для того, щоб витрачати час на те, що я люблю робити.